Так, відеоперевірки знімлю зараз. Лічильників. Так, під'єднуємо перший. От, так. Лесенькі, гарні. От, природній фон пішов. Є, все супер. Підношу джерело від Д П п'ять у мене ось таке. От, зараз покажу. От воно. Направляємо на лічильник. От, супер, забираю. Замовк. І далі тільки природній фон фіксується. Підношу, забираю, підношу, забираю. Все супер. Цей перевірили, працює. Клас. Тепер давайте наступний. Наступний, це тут в сторонці поставимо. Під'єднуємо. От. От наступний. От у нас природній фон. Тепер підношу джерело. Отак десь на контакту. Зараз перевірю, треба цю малярку забрати. Ну, взагалі, в ідеалі припаювати. В ідеалі припаювати. Тоді точно контакт буде. Так, підношу джерело. Так, з цим є якісь проблеми. Це і забираємо. Це не контакт. Це у нас проблемний. Він не реагує на джерело. Тут має поломку, в сторонку його. Забираємо. Другий зараз візьму. Так, взяв другий. От, пробуємо цей, бо той не реагував на джерело, хоча природній фон бачив, а сильні дози ні. Так, от, природній фон бачив, все супер, є. Чути. Тепер підношу джерело. Оп, все, це реагує чудово, підніс, забрав. Підніс, забрав. Підніс. Цей чудово реагує, з цим все супер. Все. Відібрали два робочих. Ось так вони виглядають. Зараз в чотири ка ще покажу. Сфокусую. Кожен. От. Ідеальний, просто ідеал. Так. Без жодної вм'ятинки. Пощастило. От, дивіться, який ідеальний.
Без жодної вм'ятинки такі гарні. Все, перевірив, показав. Всім до нових зустрічей. Кому потрібно, контакти зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей. От. Прип'ять Полярон, бачите, у Львові зроблена. Червона. Так як всі люблять. Кому потрібно, звертайтеся.